Користуєтеся ви субсидіями?
Користуюся.
А вигідно?
Дуже вигідно. Особливо пенсіонерам.
А чи важка процедура оформлення субсидій?
Ні, не важка. Не важка. Це береш е, тільки талончик, береш довідку з місця роботи. От я живу з дочкою своєю. Вона працює і вона має довідку. А пенсіонеру не треба нічого, тільки пенсійне посвідчення і дати і трудову. Вдруг я працюю, знаєте. Вони перевіряють, щоб я не працювала. Має бути трудова принесена їм.
А цього року ви вже оформляли субсидії?
Ні, ми тільки будемо оформляти. Нам уже дали талончик на число. І ми збираємо довідку з зарплати. І все. І копії треба цього кода ідентифікаційного.
Але відомо, що з першого жовтня змінився порядок надання е, субсидій різним верствам населення. Чи ви вже цікавилися цими змінами?
Ну, нас запитали, скільки у нас дохід, і сказали, що нам буде можливо субсидія. Нас запитали, скільки ми платимо за квартиру і все остальне. Так що ми надіємося, що нам субсидія буде. Бо е, в прошлому році ми робили так само на опалювальний сезон, то у нас була субсидія двадцять гривень.
Е, ну, бу- була спроба оформити.
Вам вдалося?
Ні. Тому що мені це прокоментували, що це е, можна оформляти тільки з опалювального сезону, коли включать опалення. Це раз. Е, І якщо в мене прожитковий мінімум буде, е, там виходить тисячу, тисяча двісті на людину. А так як я з дитиною, то мені там менше виходить тисяча двісті на мене і на дитину десь до тисячі. То якщо в мене двісті є в місяць заробітку, то мені субсидії не буде.
Взагалі важка процедура оформлення?
Да. Тому що дуже багато справок треба збирати, і якби е, спочатку дають одну по одному, що е, збирати дуже багато бумаг, а потім то не треба, то не треба. І це пол- ну, це рахується просто лишні затрати часу. е, Тим більше.
А чи знаєте ви, що з першого жовтня змінився порядок призначення житлових суб- субсидій?
Ні.
Чи оформляєте ви субсидії?
Оформляю. Я участник войны, то я, когда есть субсидия, а когда нет, я пятьдесят процентов за все плачу.
А працівники вам допомагають під час оформлення, так?
Ну, а конечно. Все нормально. У нас все четко работает город.
А чи знаєте ви, що з першого жовтня змінився порядок призначення житлових субсидій?
Знаю, знаю, <laughs> от этого нам не легче, конечно. Но ничего, лишь бы был мир и здоровье.